Мої вітання.
Тож, для чого Росія скликала цей Радбез і що вона отримала?
Ну, Росія продовжує шантажувати світ ядерною загрозою. І якщо ядерна зброя – це занадто очевидно, то атомна електростанція – це куди легший спосіб поманіпулювати і пошантажувати світ, розповісти, що це не Росія, а ніби Україна обстрілює. І тут Росія користується тими інструментами, майданчиками, які їй доступні. Радбез ООН – це найвища світова трибуна, яка доступна на сьогодні Росії, де вона має право вето, право бути присутньою, скликати засідання Радбезу ООН. Відповідно, вони користаються цим майданчиком саме для того, щоб просувати цю тезу стосовно ядерної загрози і нібито України, яка може її спровокувати. Хоча всі чудово розуміють, що все, що Росія приписує Україні, це рівно те, що вона може зробити і, відповідно, шантажує тим, що вона це може зробити. Іншими словами, просто заміняє себе Україною і таким чином озвучує ці лякалки.
Ми знаємо, що Небензя відкинув вимоги про демілітаризацію, правильно? А навіщо було скликати тоді це засідання взагалі?
Гра на випередження. Росія розуміє, що якщо б вони зараз не скликали Радбез ООН, то буквально через крок це зробила б Україна, і, відповідно, Росія би тоді реагувала. А так вони це роблять першими, і вони задають порядок денний. Зрозуміло, що його не сприймуть на Заході, цю інформацію Росії. Зрозуміло, що вона всім очевидна і очевидна її брехливість. Але є ще частина світу, яка просто спостерігає за російсько-українською війною, як за конфліктом в Європі. Це Азія, це Латинська Америка, це Південна і Центральна Африка, навіть частково Північна Африка. Це країни, які фактично говорять, що ви там щось в Європі не поділили, чубитесь між собою, а весь світ що і за вас має страждати. І Росія от в обличчях цих, в очах цих країн, їх суспільств, а в частині цих країн російська пропаганда присутня значно сильніше, ніж західні медіа і ніж доступ до інформації прозорої і достовірної, то там Росія зараз намагається просувати ці тези, що не Росія є тим, хто шантажує світ ядерною загрозою, а що нібито Україна є частиною проблеми, і що ніби потрібно примусити Україну до перемир'я для того, щоб не допустити ядерної катастрофи. Тому що проміжкова операційна ціль зараз Росії – це саме досягнення перемир'я на російських умовах, оскільки Росія виснажується, воєнної змоги в неї вести серйозні наступи вже на сьогоднішній день немає тієї, якої їй хотілося би і була потрібна для однозначного подолання української армії. І, відповідно, зараз вони скупчують останні свої зусилля для того, щоб на високій військовій ноті спробувати притиснути Україну до перемовин. І саме цю тезу просувають на Заході, саме її озвучують ключові російські лобісти.
Скажіть, можливо, ви знаєте, і що ви можете сказати, свою думку щодо Гутерреша? Він закликав негайно місії МАГАТЕ надати доступ до місця, правильно? Безперешкодний доступ. Що це таке, для чого це потрібно?
Це пан Гутерреш намагається використати по максимуму інструменти ООН, які ще залишаються, і зрозуміло, що вони не є достатньо ефективними і самодостатніми в цій ситуації, але він робить те, що може, і намагається реанімувати фактично таким чином ООН і показати, що воно існує і воно ще має певні інструменти, які можна використати. Зрозуміло, що ані в ООН, ані в МАГАТЕ немає інструментів для того, щоб примусити Росію це зробити. Тому вони можуть тільки закликати. Ба більше, поява там МАГАТЕ і ООН не вирішує самої проблеми. Атомна електростанція все одно залишається в руках росіян, і все одно вони можуть шантажувати і робити все, що завгодно. Тому Америка, Україна і інші партнери наполягають на тому, що якщо ми йдемо по рішенню дипломатичному, то в цьому випадку має бути забезпечена демілітаризація зони атомної електростанції навколо неї. Тоді можна говорити про те, що дійсно світова спільнота мінімізує ризики ядерного тероризму. Але якщо це просто допуск певних моніторів, які прийдуть, подивляться і поїдуть створювати свої звіти, то це не вирішить проблеми. Це лише імітація намагання щось зробити в цій ситуації.
Також ми знаємо, що росіяни погодилися пустити МАГАТЕ. Вони, як ви думаєте, вони дотримуються свого слова? І чи все ж таки не буде, яка вірогідність того, що може статися ядерний вибух?
І вони пустять МАГАТЕ, скоріш за все, оскільки в МАГАТЕ, по-перше, кадровий склад, якщо ми подивимось, то росіяни там непропорційно великій кількості представлені. Я думаю, що вони пустять конкретних обраних людей з МАГАТЕ, і тут Росія чітко виставить, кого вони хочуть пустити. Це будуть відібрані Росією корисні і потрібні люди. Раз. Два. Зрозуміло, що на атомній електростанції можна показати, що все нормально, все контролюється. Зрозуміло, що їх не поведуть в ті ангари, де стоїть російська техніка. Їм не будуть показувати ті місця, які є замінованими, про які проговорювався один з російських висококерманичів військових. І тут просто буде звіт, який має показати, що Росія нібито має цивілізоване обличчя. Але от обстріли вони загрожують. А чиї обстріли, з якого боку? Тут, звісно, МАГАТЕ і ООН стидливо промовчить, тому що і в першому, і в другому випадку будь-яка заява, яка буде виходити, вона так чи інакше проходить через російське візування, тому що Росія присутня і там, і там в високому статусі, і зрозуміло, що без її згоди жодний стейтмент, тобто заяву, позицію опублікувати толком не вдасться, вона буде максимально вихолощена. Загрози від ядерного шантажу, вони, звісно, присутні. І, на жаль, ми маємо виходити із найгірших сценаріїв, але скажімо, весь досвід цього витка війни, де і взагалі 8 років війни, він показує, що Росія єдине, чого боїться, це сили.
І направду, якщо є чітко виставлена позиція сили на противагу російській, то Росія відступає. Або відмовляється від своїх первинних планів, або робить вигляд, що все нормально. Пам'ятаємо, як Росія намагалась шантажувати НАТО відходом до кордонів 96-го року, а коли Швеція і Фінляндія подали заявку, Росія в результаті сказала, що не мають претензій, і нібито і не мали претензій. Потім вони погрожували, що Україні, якщо будуть поставляти танки, то буде щось таке жахливе тому, хто це поставляє. От просто собі уявити не можу, що жахливе. І маленька Чехія взяла і поставила танки, і нічого не трапилося. А Литва взяла і перекрила транзит в Калінінград, навіть проти позиції Європейського Союзу. І що Росія зробила? Нічого не змогла зробити. Так само, як і крейсер «Москва» потоплений, і аеродром в Криму, і багато інших речей, які нам показують, що якщо робляться жорсткі кроки на противагу Росії, якщо, вибачте на слові, але путінський режим отримує по морді, а там навіть морду назад сказав, там рило, то тоді він робить крок назад для того, щоб переорієнтуватися, і робить вигляд, що в цьому проміжку чи нібито нічого не сталося. Тому з ядерною електростанцією ризики, звісно, існують, але вони існують вже декілька місяців. І ситуація зараз не змінилася нічим від того, якою вона була місяць тому або 2 місяці тому. Так само там війська, так само є обстріли, так само є погрози. Тому зараз я би не піднімав би гвалт на цьому тлі, а просто методично би працював би на різних майданчиках, зокрема санкційної політики, санкційної політики супроти Росатому, скликання Генеральної асамблеї ООН і інших майданчиків, для того, щоб Росію притискати максимально і робити для неї сценарій шантажу ядерного світу неприйнятним з точки зору втрат, які вони будуть нести.